Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина дванадцята. Після того, як ми покинули гирло річки, мені ще кілька разів довелося приставати до берега, щоб набрати води. Якось ранком ми кинули якір під захистом досить високого мису. Ми чекали повного припливу, що вже починався, щоб підійти ближче до берега. Ксурі, мабуть, зіркіший за мене, гукнув мене стиха і сказав, що нам краще відійти від берега. Дивись, яке чудовисько ген там на згірку міцно спить. Я глянув, куди він показував, і справді побачив чудовисько. То був величезний лев, який лежав на схилі берега в затінку скелі, що нависла над ним. Ксурі, сказав я, іди на берег і вбий його. Хлопець перелякано глянув на мене і відповів. Я його вбити, та він мене з'їсть одним ротом. Він хотів сказати одним ковтком. Я не став перечити, велів тільки не ворушитись і, взявши найбільшу рушницю, майже такого самого калібру, як мушкет, зарядив її двома шматками свинцю і чималою порцією пороху. В другу я заклав дві великі кулі, а в третю, у нас були три рушниці, п'ять менших. Звівши першу рушницю і націливши звірові в голову, я вистрілив. Але він лежав, прикривши морду лапою, і тому заряд влучив йому в лапу, перебивши кістку над коліном. Звір рикнув і підхопився, але зразу ж впав на перебиту лапу. Тоді <clears throat> Тоді знову підвівся на трьох лапах, і тут пролунало таке жахливе ревіння, якого я не чув зроду. Трохи здивований тим, що не влучив йому в голову, я негайно взяв другу рушницю, вистрілив навздогін звіру, який пошкандибав геть від берега, і на цей раз влучив, куди цілив. Я з приємністю побачив, що лев упав і, стиха ревучи, почав сіпатись у передсмертних корчах. Тут Ксурі набрався духу і став проситися на берег. Гаразд, іди, погодився я. Хлопець стрибнув у воду і поплив, тримаючи в одній руці рушницю. Підійшовши впритул до лева, він добив його одним пострілом, приставивши дуло рушниці звірові до вуха. Здобич була гарна, але не їстівна, і я дуже жалкував, що ми змарнували три заряди. Але Ксурі сказав, що хоче дечим поживитись від убитого лева, і коли ми повернулись на баркас, попросив у мене сокиру. Нащо? Спитав я. Відрубати йому голову, відповів Ксурі. Проте відрубати голову Ксурі не зміг, а відрубав лише лапу і приніс її з собою. Лапа була величезна. Мені спало на думку, що шкура лева може нам знадобитись, і я вирішив оббілувати хижака, якщо зможу. Ми з Ксурі підійшли до лева, але я не знав, як підступитись до діла. Ксурі був куди спритніший за мене. Ця робота забрала у нас цілий день, але нарешті шкура була знята. Ми розтягли її на даху каюти, за два дні сонце просушило її, і згодом вона правила мені за постіль.
Після цієї зупинки ми ще днів десять чи дванадцять прямували на південь, заощаджуючи наші припаси, що помітно зменшувались, і сходили на берег лише по прісну воду. Я мав намір дійти до гирла Гамбії чи Сенегалу, тобто якомога ближче до Зеленого мису, де сподівався зустріти якесь європейське судно. Я знав, що інакше не зможу визначити правильного курсу, і мені доведеться або блукати, розшукуючи острови, або загинути тут серед негрів. Мені було відомо, що всі європейські судна, куди б вони не пливли, до берегів Гвінеї, до Бразилії чи Ост-Індії, проминають Зелений мис або острови під тією ж назвою. Одне слово, моя доля і саме життя залежали від того, чи я зустріну якийсь корабель. Протягом десяти днів я прагнув лише до цієї єдиної мети. Поступово я спостеріг, що узбережжя заселене. В двох чи трьох місцях, пропливаючи мимо, ми бачили людей, що стояли на березі і дивились на нас. Ми також помітили, що вони були чорні і зовсім голі. Одного разу я хотів був зійти до них на берег, але Ксурі, мій мудрий порадник, сказав: «Не йди, не йди». Проте я став триматись ближче до берега, щоб можна було заговорити з ними. Вони довго бігли берегом слідом за баркасом. Я помітив, що вони були беззбройні, крім одного, який мав у руці довгу тонку палицю. Ксурі казав, що це спис, і що дикуни кидають списи дуже далеко і надзвичайно влучно, тому я близько не підпливав і пробував порозумітися з ними на мигах, пояснюючи, що нам потрібна їжа. Вони почали показувати, щоб я зупинив баркас, і тоді вони принесуть м'ясо. Тільки-но я спустив вітрило і ліг у дрейф, як двоє <clears throat> тубільців побігли кудись і менше як за півгодини принесли два шматки в'яленого м'яса і трохи якогось зерна, що росте в їхній місцевості.